Розпочнемо все-таки з Московського патріархату. Це те, що справді зараз до чого прикута увага, всі за цим спостерігають. У них вчора завершився договір оренди якраз церков, так, приміщень Києво-Печерської лаври. Однак духовенство Московського патріархату заявляє, що покидати ці приміщення і територію вони не будуть, будуть судитися з заповідником Києво-Печерська лавра. І там все далі, те, що вони виговорюють, і те, як вони себе поводять, ми це все бачили, будемо також дивитися паралельно відео, але вас хочеться запитати, чи все зараз добре йде, чи все послідовно і правильно ми робимо, тому що з одного боку голова Ради національної безпеки та України, секретар, так, пан Данілов каже, що ми силою нікого звітам не будемо видворяти, виносити за руки, за ноги і працювати на догоду Московії, щоб вони там реагували на це, не будемо, але разом з тим вони не збираються йти. Що можемо ще далі робити? Яка ваша думка про це?
На мою думку, все йде неправильно, тому що якщо ці люди, а вони несміливі люди, Онуфрій, Паша Мерседес, весь цей так званий клір цієї так званої церкви, це люди несміливі, обтяжені багатьма пороками.
Угу.
І якщо вони наважуються бикувати, це означає, що вони зовсім не бояться держави, яка воює. Це дуже погано, що вони не бояться, це означає, що з ними неналежним чином проводиться робота з цією московською агентурою. А вони б мали би боятися, і є дуже багато засобів переконати їх, що вони не мають рацію. Тобто, якби з ними правильно поводитися, то вони були би першими у нас патріотами. Це ж конформісти, це люди, які завжди йдуть за вигодою. При правильній роботі Паша Мерседес був би більшим націоналістом, ніж Степан Бандера, а Онуфрій би молився б на Романа Шухевича. На жаль, такої роботи не проводилося, і зараз ми бачимо, що вона слабкувата. Тобто, якщо масовка, вони можуть заводити в лавру свою масовку, чому її туди пускають масовку? Ну добре, ви не хочете їх викидати з лаври. Чому пускати масовку? <clears throat> Очепить її, ні, нікого не пускайте, відключайте електроенергію, світло, воду. Давайте всім виходити, нікому не давайте заходити. Це цілком по силах українській державі, правоохоронним органам, Службі безпеки України. Займіться ними всіма. Є нерухомість у Паші Мерседеса, його вілла, за яку Він, до речі, не сплачував жодних податків. Цим можна зацікавитись. Дуже багатьма речами можна зацікавитися. Чому хвіст цій собаці рубають по сантиметру? Чому, якщо ми все-таки вирішили звільнити Києво-Печерську лавру, чому паралельно не ведеться робота з Почаївською лаврою? Чому не ведеться паралельно робота з усіма тими місцями, які є в оренді у УПЦ ФСБ? Це не тільки, скажімо, нерухомість, яка належить Міністерству культури, це так само комунальна нерухомість в багатьох місцях. От, наприклад, в Києві багато комунальної нерухомості за копійки передано в оренду або користування Московському патріархату. І можна було би спонукати Київську міську державну адміністрацію нарешті почати проявляти патріотичну позицію і так само розривати договори оренди. Тобто їх треба щемити по всьому фронту одночасно, щоб вони не мали можливість концентрувати зусилля і масовку в якомусь одному місці. Чому це не робиться, це загадка. Це показує, що держава проявляє прикру нездалість при боротьбі з внутрішнім ворогом. Є ще один момент, який є незрозумілий українським громадянам. Рішенням РНБО, простим рішенням РНБО були ліквідовані проросійські партії і припинена діяльність проросійських телеканалів. Чому простим рішенням РНБО не можна ліквідувати реєстрацію УПЦ ФСБ? Тоді не було б від кого подавати в суди, не було б суб'єкту подачі в суд. Чому це не зроблено, незрозуміло. І не знаю, можливо, ваші глядачі мають якусь відповідь. Я, наприклад, людина простувата і дати собі знайти відповідь не можу на це питання.
Можна писати в наших коментарях, ну, але тим не менше, як ви гадаєте, дійсно, справді, а в чому цей такий, ну, в лапках святий Грааль цього УПЦ ФСБ? Мені сподобалося, як ви це визначили, тому що, ну, справді, ця церква може погрожувати Зеленському умовними прокльонами, але водночас вони чомусь не проклинали ні Путіна, ні Російську Федерацію, коли вони вторглися на територію нашої держави. Сьогодні там били журналістів, і це вже не вперше там б'ють журналістів. Там, в принципі, стабільно, коли хтось приходить з камерами, їх починають бити. І нічого не відбувається. Можливо, це пов'язано з тим, що все-таки, ну, я не хочу вважати і думати навіть про те, що вплив Російської Федерації і спина, за якою, по суті, ховається УПЦ МП, може на це повпливати. Можливо, все-таки інтереси і просякнутість, зараз правильно спробую сформулювати питання, багатьох українських еліт і причетність, отак роками, десятиліттями склалося до Московського патріархату, на це впливає, що все одно в нас лишається в багатьох органах дуже багато людей, які там ще умовно років 3, 4, 5, 7, 8 тому були прихожанами Московського патріархату.
Є два моменти. Перший – це той, що ви назвали. Справді, серед начальства Національної поліції, прокуратури, суддів, чиновників різних рівнів, скажімо, ну, наприклад, і очільника Київської міської державної адміністрації, вони є прихильниками УПЦ ФСБ, вони ведуться на цю примітивну магію. І цей момент є, що з ними важко боротися. Наприклад, вони подали в суд, вони точно знають, що частина суддів – це вата, а решта беруть гроші, і вата бере гроші, а гроші за них є кому платити. Тобто вони розраховують на те, що ці от судові позови будуть дуже довго тягнутися, а весь цей час вони будуть лишатися в лаврі. Другий момент – це той, що влада побоюється реакції наших західних партнерів. На жаль, наші західні партнери не завжди проявляють правильну реакцію. Наприклад, є різноманітні міжнародні організації, такі як ОБСЄ, де має великий вплив Ерефія, Міжнародна амністія, де великий вплив має Ерефія, взагалі це маніхейська організація, яка нападає, наприклад, пред'являє Латвії за те, що Латвія якось пригнічує ванюшок, які там не вповні громадяни цієї Латвії і так далі. Тобто є багато міжнародних організацій, які готові підписатися за УПЦ ФСБ за формальною ознакою, що це конфесія, що це церква. Це ми з вами чітко знаємо, що це жодним чином не церква, що це синагога сатани. А вони про це не знають, їм наплювати. Власне кажучи, з таким самим натхненням, як міжнародні структури, організації, всякі правозахисні фонди і все таке інше нападають на католицьку церкву, з таким самим натхненням вони захищають УПЦ ФСБ. Тому що дрібні біси завжди знайдуть спільну мову з сатаною. І тому українське керівництво боїться, побоюється вживати радикальних дій для того, щоб сковернути цей нарив, бо наразиться на критику з боку наших європейських партнерів.
Ну, це насправді цікаво, як це все далі буде розгортатися. Всі за цим справді стежать, але наразі ситуація виглядає так, як виглядає. Погляньмо от кілька кадрів сьогодні, так, коли зібралися так звані прихожани цієї церкви. Тобто у них вже розірваний договір оренди, але вони прийшли туди, ну, ніби молитися. Але як себе поводили, можна подивитися.
Що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
З ліквідацією влади в Україні.
Вікторія, будь ласка, дайте слово іншим.
З ліквідацією влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса. Тому Українська православна церква, ми вам говоримо.
Вікторія, вас почули, дякуємо. Дайте слово, будь ласка, позицію іншим людям. Що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
Пане Дмитре, що робити ось з цими людьми, прихожанами Московського патріархату?
З ліквідацією
Їх якось можливо переконати, навернути, тому що є численні відео, на яких вони говорять, що Майдан – це була велика помилка, що ми бомбили Донбас, оці заяложені фрази, які використовує Російська Федерація, насправді наш ворог, це їхні пропагандистські заяви, але вони звучать в Києві, в центрі, столиці, все нормально.
Ну, це антимайдан типовий. І, скажімо, боротися з людьми, які були на антимайдані, з цими тітушками, завезеними з Донбасу, було безсенсово. Потрібно було боротися з тими, хто його організовував, з Януковичем, з тими ментами, з цими чиновниками. Тут точно так само. Вони ж не саме зійшлися, їх закликали, їх привезли, їх накрутили, ними керують. І потрібно боротися з тими людьми, які це роблять. І вони всі відомі, ці люди, хто це робить, вся ця агентура. Вони всі так звані єпіскопи, вони вдають митрополитів. І розбиратися потрібно з ними. І цей антимайдан розсмокчеться сам собою дуже швидко. Ну, крім всього, незрозуміло, навіщо взагалі пускають людей зараз в Нижню Лавру. Навіщо пускають туди цей антимайдан? <clears throat> Коли владі потрібно, вона цілком може обмежити доступ громадян, і неодноразово це робила, туди, куди вона хоче обмежити доступ громадян. Ну, обмежте цей доступ, в кінці кінців не допускайте їм кучкуватися. Ну, тобто працювати потрібно. Це от робота СБУ, і СБУ, наскільки мені відомо, намагається працювати, але так само воно дуже обмежено в своїх діях і, на жаль, не може працювати, власне кажучи, методами спецслужб. В кожній державі спецслужби працюють ефективно тоді, коли вони працюють, скажімо так, не зовсім законними методами.
Коли вони працюють таємними методами, коли вони працюють жорстко, коли вони проводять вербовку, коли вони влаштовують відповідні оперативні дії. Ну, скажімо, як Шабак в Ізраїлі. Шабак всі ненавидять, тим не менше це ефективна структура. Ну, от те саме ми би очікували від СБУ, але я так розумію, що мандату на ефективну діяльність Департамент захисту національної державності поки що немає.
Ось нова інформація, яку нам скинули редактори. Суд відмовився задовольнити позов УПЦ МП до Національного заповідника Києво-Печерська лавра, повідомив міністр культури Ткаченко. Ну, кажуть, що вони все одно не будуть покидати територію, але наразі суду не буде. Ну, таке от, незрозуміло, як це далі все буде виглядати.
Як на ваш погляд, взагалі, <clears throat> можлива ситуація, от мені здається, це дуже важливо, воно з одного боку і просте запитання, але, на мій погляд, і важливе, і глибоке, тому що чи може бути оця перемога, над якою ми всі працюємо, там, хтось хоче, щоб вона була швидше, всі хочемо, щоб вона була швидше, хтось прогнозує швидше, хтось довше. Чи можлива перемога України зі збереженням бодай в якомусь статусі Української православної церкви Московського патріархату на території України? Тому що ми знаємо і про Тернопільщину, і зрештою в нас на Львівщині не так все просто з церквами Московського патріархату. Їх дуже мало, але вони все ще функціонують.
Ну, звісно, неможливо. Такого роду утворення мають ліквідовуватися. І от в чому парадокс? Взагалі РПЦ була створена як державний департамент. Спочатку як один із московських приказів, потім як департамент, навіть з формальної точки зору, це ж була не церква, це був департамент, який керувався спеціальним органом, Святейшим Синодом. І це чиновнича структура, там навіть не обов'язково православний міг очолювати цей Святейший Синод. А потім це вже просто була спецслужба, створена в 1943 році Сталіном і створювала НКВД цю структуру, знову ж таки, як спецслужбу. Тобто це є спецслужба. І, відповідно, на території РФ це просто чиновники і спецушники, які підпорядковуються ФСБ, і ні у кого навіть думки не виникає, щоб поводити себе як, скажімо, як незалежне утворення. Тобто природа цієї організації в тому, щоб служити державі.
На території України ця організація служить російській державі. Чому вона служить російській державі, а не українській державі? Ну, тільки з однієї причини, що от Онуфрію і Паші Мерседесу погони давали ФСБ, а не СБУ. А вони б хотіли бути полковниками і генералами, вони б хотіли бути агентами, вони хотіли бути чиновниками. І з ними просто належним чином потрібно було працювати. Їх натомість віддали от туди, от, в ФСБ. Їм зараз вони агенти на підписці. Або дехто не агенти, а дехто офіцери ФСБ. І вони не можуть зараз зіскочити. І, власне кажучи, як з агентурою з ними потрібно поводитися. Туди можна ставити замість них нормальні перевірені кадри. І ця структура, вона, звісно, ніколи не буде церквою, але принаймні це буде лояльна, це буде лояльна структура, як профспілка яка-небудь, як іще що-небудь, яка буде служити так, як скаже куратор з СБУ. І це потрібно зробити просто, на мій погляд. Тобто вона може бути більш технологічною для української держави, це бюро ритуальних послуг, може бути більш технологічним і зручним, ніж, наприклад, Православна церква України в підпорядкуванні Вселенського патріархату чи Греко-католицька церква. Тому що Греко-католицька церква і ПЦУ в підпорядкуванні Вселенського патріархату все-таки є з усіма недоліками, але це церкви. Тобто там в цих церквах є якесь реальне духовне життя. А там же немає ніякого духовного життя в УПЦ ФСБ. Це просто департамент. Задача зробити УПЦ СБУ замість цього. Це просто справа належної оперативної роботи. Проблема в тому, що вона не проводилася, почала проводитися тільки останні місяці. За кілька місяців важко це зробити, але позаяк воєнний час, то все-таки треба робити швидко.
Ось та фотографія, яка в нас мала б з'явитися зараз на екрані, Путін і митрополит Павло, або, як в нас його називають, Паша Мерседес. І не просто так, ця історія всім відома. Тобто те, що якісь прихильні стосунки і те, що вони комунікували, це однозначно було, і це не лише це фото це доводить, а й численні відео.
А я от в розвитку цього фотографії, цієї тези хочу вас запитати. Ми почули і побачили багато розслідувань, як росіяни планували брати владу в Києві. Яка роль могла бути Медведчука, хто мав формувати тіньовий уряд, якщо би їм вдалося втілити ті їхні плани за кілька діб, кілька десятків годин взяти Київ. Як ви гадаєте, що би в такому випадку, які плани були на московський патріархат, що би вони вчиняли, якби, на щастя, цей сценарій не вдався, але якби він вдався, вочевидь, вони мали також якусь методичку розроблених кроків.
Відіграти свою роль, так.
Вони би брали свою участь в пропагандистському забезпеченні окупації. Власне кажучи, це вони і роблять. Ми бачили постійно участь так званих попів УПЦ ФСБ в заходах окупантів, навіть в Кремлі під час цього фейкових зборів щодо нібито приєднання окупованих територій. Там були представники УПЦ ФСБ. Вони брали участь у цьому пропагандистському забезпеченні. І тут би брали би участь в пропагандистському забезпеченні. Власне, вони підспудно цим і займаються весь час. Не так відверто, як їм би хотілося би, але тим не менше займаються. І ми бачимо, багато звертають увагу. Оцей архімандрит з Лаври, який переляканий, що його зараз виженуть разом з усіма, перейшов в ПЦУ, і ПЦУ його одразу призначило намісником Лаври, тимчасово виконуючим обов'язки. Його відлучили від служіння Онуфрій і Паша Мерседес. Жодна людина, яка перекинулася на бік ворога, жодна людина, яка перейшла в РПЦ із кримських там і інших так званих єпіскопів, так званих митрополитів, так званих священників, жодна потвора із цього так званого священства, яка була засуджена і потім обміняна на наших українських полонених, так ось ніхто не був заборонений служінні чи відлучений від церкви. Чому? Тому що вони вважають, що би вони нам не казали, а насправді для себе вони вважають, що УПЦ ФСБ і РПЦ – це одне і те саме. І можна відлучити людину, яка переходить в іншу церкву, ПЦУ – це інша церква. Але не можна відлучити людину, яка переходить в РПЦ, тому що РПЦ – це не інша церква, це одна з ним церква. Ну, так би мовити, церква, само собою. Треба завжди це зауважувати, що це фейкова церква. І, тобто, їхні дії їх викривають. Щоб вони там зараз не казали, ми українська церква, ні. Ви РПЦ і по ваших діях, по ваших конкретних вчинках, по рішеннях ваших синодів, так званих, по рішеннях очільників вашої структури, це абсолютно чітко простежується.